Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали після вчорашнього удару по Києву. Ми дістанемо їх усюди. На аеродромі Армавір пролунали вибухи в той момент, коли там приземлилися декілька транспортних Іл сімдесят шість. Партизани на місцях пишуть про гул дронів, їх було понад шість, як і вибухів. П В О аеродрому не справилося із залпом, хоча якщо стратегічний аеродром Енгельса захистити не можуть, то що тут говорити про звичайний? Нагадаємо, в Україні розпочалося серійне виробництво нових розвідувальних ударних дронів «Довбуш Т десять», а також дронів «Барс». Подробиці в ефірі телеканалу один плюс один розповів організатор проєкту та співзасновник Монобанк Володимир Яценко. За його словами, розробники створювали безпілотний літак майже від початку повномасштабної війни, а тепер розгорнули виробництво Б П Л А в одній з країн Європи. Майже півроку вони чекали на можливість отримати сучасне обладнання, яке дозволило відмовитися від закупівлі китайських комплектуючих і випускати власні. Унаслідок зросла не тільки якість апаратів, а й їх кількість. Тепер підприємство випускає понад десять дронів на день і безкоштовно передає їх Зе Ес У. Це дуже серйозна кількість, яка буде безумовно значущою для наших збройних сил, зазначив Володимир Яценко. Він додав, що передове обладнання і програмне забезпечення зробило Довбуш практично невразливим для російських засобів протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби. Втім, росіяни все ще можуть придушити сигнали супутникової навігації. Тоді успіх місії повністю залежить від майстерності оператора. Головною слабкістю дрона є чутливість до погодних умов, туман, сильний вітер, мороз, і розробники намагаються виправити цей недолік. В той же час росіяни розосередили літаки після останніх вибухів на всіх аеродромах, тож активність ворожої авіації під вечір була суттєво зменшена. Після ударів по Києву вони отримали миттєву відповідь. Сотні загиблих і поранених окупантів повернуться додому у цинках. Партизани додають, що на основних аеродромах все ж лишається певна кількість літаків. Після вчорашніх подій бачимо, що літаки там розосереджено, саме стратегічна авіація, йдеться про аеродром Енгельс. Безумовно, там ще залишається певна кількість літаків, але чимало з них вже передислоковано на різні аеродроми, які можуть їх приймати, утримувати, обслуговувати. Після цих подій під вечір активність ворожої авіації суттєво було зменшено, сказав Ігнат. При цьому він наголосив, що загроза масованого ракетного обстрілу не минула. І, можливо, росіяни лише нанесли певні корективи в свої плани. Президент і вище військове керівництво наголошують на тому, що загроза не минула. Окупанти не полишили підступних своїх намірів, можливо, під свята чи на інші дні, щоби все ж таки бити по нашій інфраструктурі. Тому ми повинні готуватися постійно дотримуватися рекомендацій влади, зазначив речник. Що стосується атак іранськими дронами, то, за словами Ігната, до другої партії входить двісті п'ятдесят безпілотників, сімдесят з яких вже збито силами безпілотної протиповітряної оборони. Була оприлюднена цифра, що друга партія – це близько двісті п'ятдесят, уже до сімдесяти цих Б П Л А ударного типу близько двісті п'ятдесят. Шахеди сто тридцять один і шахеди сто тридцять шість знищено П П О. Можна далі відмінусовувати, рахувати, але росіяни будуть робити усе для того, щоб Схилити Іран до подальшої співпраці, зазначив Ігнат. А редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.